Євангелія від Матвія, 24 розділ, 45 по 51 вірш. Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого поставить пан над своєю челяддю, щоби вчасно давати їм їжу? Блажений той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. Запевняю вас, що він поставить його над усім своїм маєтком. А коли той злий раб скаже своєму серці: «Мій пан запізнюється», тобто не прийде при моєму житті, да? Колись тоді прийде, і почне бити своїх товаришів, а їсти й пити з п'яницями, то прийде пан того раба в день, у який не сподівається і в годину якої не знає. Розітне його навпіл і визначить його долю з лицемірами, там буде плач і скрегіт зубів. Ця притча дуже добре показує, що Христос може прийти непомітно, особливо для кого? Хто не чекає. Да. Коли ми нічого не чекаємо, то все відбувається в нашому житті непомітно. І нас дуже просто, да, несподівано, і нас дуже просто здивувати. От, і ми проспимо просто і недільний закон, і все інше. Нам буде здаватися, що ще не скоро. От, але ми розуміємо, що очікування Бога – це постійне служіння Йому, це постійно перебування в стані очікування Ісуса Христа.